Онлайн-конференції, консультації в індивідуальному режимі, виступи на радіо і телебаченні, пояснення через інтернет-ресурс. Сьогодні податківці використовують всі доступні форми і методи для роз'яснювальної роботи щодо нового в податковому законодавстві. Також в усіх районах області відбулися розширені семінари за участі представників бізнесу, бухгалтерів, громадських організацій.
Враховуючи те, що прийнято багато змін до законодавства, зокрема податкового та бюджетного, намагаємося довести до платників податків ті зміни, які торкаються їх в їхній діяльності, а також роз'яснити, як працювати, як ми будемо адмініструвати нові податки і подальшу нашу співпрацю з платниками податків. Є, звичайно, серйозні зміни. Як ви знаєте, це вже зменшено кількість податків з 22 до 11. Також запроваджено нові податки, зокрема місцеві податки, яких ми будемо торкатися на наших семінарах, податок на майно, який повністю відрізняється від попередніх, можна сказати, адміністрування відрізняється, сплата і нарахування цих податкових платежів.
Найбільше запитань в платників податків щодо новацій в адмініструванні ПДВ, податку на прибуток, також питання змін в нарахуванні єдиного соціального внеску, порядку торгівлі алкогольними та тютюновими виробами, застосування реєстраторів розрахункових операцій.